Ой, кумо, і де наша сусідка купує такі криві колготки? От чому так влаштоване життя? Усе, що мені подобається, або аморальне, або від нього гладшають. Ой, кумонько, одного разу в моєму житті дружня вечірка зовсім не вдалася. Я так напилася, що прокинулась біля свого чоловіка. От якщо у кінотеатрі останні місця для поцілунків, то чим же тоді займається кіномеханік? Багато років я навіть не мала уяви, де мій чоловік буває вечорами. А коли одного вечора прийшла додому раніше, виявилось, що вдома. От чому, кума, як за кордоном, так снігова королева, а як у нас, так снігова баба.